В столиці батько переїхав власну дитину, одразу викликав швидку, але врятувати дворічного хлопчика не встигли. Поки що міліція не коментує причини наїзду, триває перевірка, але кримінальне провадження вже відкрите. Алан Бобров далі.
Трагедія сталася приблизно ось на цьому місці. Троє дітей і їхні батьки від'їжджали по справах. Батько, здаючи на машині назад, не помітив своєї найменшої дитини. Їй було два з половиною роки. Вона і потрапила під колеса авто. Свято в цьому районі закінчилося вчора близько опівдня. Аж раптом жителі почули крики батьків.
Поставил на ручник, а потом, когда он его снял, откат дало, или как это называется, а ребенок забежал между машинами, его задавило.
Вчера участковый ходил.
Скорая была какая-то, приходила скорая.
Якобы как труповозка приезжала.
Лікарі дитину забрали ще живою, але врятувати не встигли.
Який, на, на жаль, від отриманої травми помер уже в лікарні.
Затримувати Дмитра, батька загиблої дитини, міліція не стала. Ні його, ні сусідів на поверсі сьогодні немає вдома.
Шторы закрыты, двери закрыты. Я только что с поликлиники с детской звонили, опускалась к ним, никто двери не открывает. Но были люди здесь, приходили, вещи заносили, то есть игрушек много занесли.
Дмитра йому зараз близько сорока, тут усі знають. Він виріс у цьому домі, жив з дружиною та трьома дітьми, старшим донькам сім і дев'ять років. Сусіди про сім'ю говорять тільки добре.
Пьяными гульки, драки у них никогда мы не видели. Родители очень хорошие были. Димочка молодец, он старался, он все сам делал.
Нині проти нього відкрито кримінальне провадження.
Частина друга, що привела до этого, то Кримінальному кодексу від трьох до восьми років.
Ален Бобров, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.